Згідно з постановою номер двісті двадцять від двадцять шостого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року здійснюватиметься поетапне збільшення тарифу на електричну енергію. Отже, з першого квітня цього року тарифи змінюватимуться.
Тариф буде тридцять шість кома шість десятих копійки за кіловат спожитої електроенергії до ста кіловат в місяць. Від ста кіловат до шестисот кіловат буде вартість електричної енергії одного кіловата буде шістдесят три копійки. Все, що вище шістсот кіловат, буде коштувати гривня сорок.
Постановою вводиться поступове поетапне підвищення тарифу на електроенергію до дві тисячі сімнадцятого року. Представники обленерго закликають з розумінням поставитись до цього, зважаючи на непросту економічно-політичну ситуацію в Україні.
Що стосується е, людей, які перейшли на електроопалення, в цій постанові зазначено е, ліміт три тисячі шістсот кіловат в місяць в, в, в опалювальний сезон. Це з першого жовтня по перше березня.
Також змінено тариф для споживачів, які користуються електричною енергією за двохзонним диференційованим обліком.
Там зменшений нічний тариф з сімдесяти відсотків від денного до п'ятдесяти відсотків. Тому я всіх закликаю е, для економії своїх коштів, які йдуть на витрату на електричну енергію, переходити на двохзонний тариф. Це, е, скажімо, в нашому місті практично е, ну, нічого не буде коштувати, тільки треба написати заяву і, і лічильник. А це буде суттєва економія коштів при теперішніх затратах на електроенергію.
Для категорії споживачів, які проживають у тридцятикілометровій зоні Хмельницької атомної електростанції, електроенергія, що відпускається, матиме такі тарифи. За обсяг спожитий до ста кіловат електроенергії на місяць двадцять п'ять цілих шістдесят дві сотих копійки за одну кіловат-годину, понад сто кіловат – сорок чотири цілих десять сотих копійок і понад шістсот кіловат – дев'яносто вісім цілих сорок дев'ять сотих копійок.
Змушені тридцятого, двадцять дев'ятого, тридцятого числа зробити контрольний сйом всіх лічильників. І в цьому місяці ну, буде суттєво збільшене споживання. Чому? Ну, наша робота полягає в тому, що в нас Знімаються покази лічильника згідно графіка, наприклад, там з п'ятнадцятого по двадцять п'яте число. І е, якщо е, ми місяць в місяць йдемо, ну, в тридцять днів, а тепер в нас буде виходити так, що якщо ми особисто в якійсь приватній оселі зняли покази в прошлому місяці п'ятнадцятого, а в цьому місяці буде тридцятого, тобто, відповідно, десь в півтора рази буде більше покази лічильника е, спожиття. Але е, це буде ще по старому тарифу, тому я хочу, щоб ви всі з розумінням віднеслися до цього питання. Ми не хочемо, щоб ви платили більше, чим ви спожили по старому тарифу і потім по новому тарифу. Це буде окремо. Це така незручність, яка виникає з введенням цього тарифу. А так, ми будемо працювати в звичайному режимі і ніяких великих змін. І прошу з розумінням віднестися, що за електроенергію треба платити, особливо в місті енергетики.